Робочий одяг сорту Крем плюс Екстра, п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири тисячі сімсот двадцять гривень. Це, що висить, це ще не весь лотик, тому що тут є запаковані стокові речі. Ось така жилеточка. І не знаю, що це. Певно, теж якась легенька, це сорочечка. Так, в цьому лотику буде таких три курточки. Дві запакованих і одну я вивішала. Ось так вона виглядає. Так, далі це така жилеточка світловибиваюча, відбиваюча. Так, штанішки. В лотику е, присутні курточки, штанішки, футболочки, сорочки, тобто весь е, абсолютно робочий одяг. Розміри всі можливі. Це сорт Крем плюс Екстра, а крем — це найвища якість секонд-хенду. Тобто цей лотик дуже і дуже класний. По якості попадаються костюмчики. Ось, наприклад, штанішки. Ще одні. Ось так вони виглядають. А для того, щоб забрати цей лотик собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. В лотику п'ятнадцять кілограмчиків. Штанішки від Strauss, до речі, дуже дорога робоча фірма. Ще одні штанішки. Виглядає все дуже і дуже гарно. Дивіться, курточка легенька. Знову штанішки і остання позиція в лотику ось така. Все, лотик повністю показаний. А я нагадаю ще раз, для того, щоб забрати його собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram.